Що ж, ну не хотілося на початку з цієї теми, власне, мовити в цій годині, залишимо вже на сам кінець. Але тема чи не найважливіша дня сьогоднішнього, адже сьогодні вранці Київ та інші міста були вкотре атаковані іранськими дронами, шахедами. Це наймасовіша, до речі, атака, якщо говорити про столицю і про камікадзе ці самі. Хоча теж визначення дискутивне, деякі експерти кажуть, що воно не зовсім правильне, про це поговоримо далі. На тлі спростування іранською стороною факту продажу дронів камікадзе Росії до Москви з Ірану досі літають військово-транспортні іли. В той же час, за інформацією іноземних ЗМІ, скажімо, Політико, Financial Times, Washington Post, Іран готовий передати Р Ф не лише дрони, але й ракети класу «Земля-Земля». У нас на скайп-зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий вечір, студія.
Ну, по-перше, поточніть, якщо можете, все ж таки дрони камікадзе чи е, снаряд літак, ну якось так визначають формат е, цих літальних апаратів.
Ну, власне, дрони камікадзе, тому що снаряд літак, він має трошки іншу конструкцію, йому задаються параметри від самого початку, і вони не можуть бути змінені. А дрон камікадзе, він направляється, і його траєкторія може бути змінена, ну, якщо є потреба перенаправити його на інший об'єкт. Тому краще назвати дрон камікадзе.
Я пригадую, якщо на початку, ну на початках, коли з'являлися перші повідомлення про можливе застосування іранських дронів в Україні, низка експертів, відомих не зовсім, але в один голос заявляли, що у Ірану таких дронів дуже мало, вони легкі цілі, тощо. Ви як оцінюєте в цілому ситуацію на тепер по ймовірній кількості, по варіаціях протидії цим смертоносним носіям?
Ну, ви знаєте, якщо говорити, що це легкі цілі, то я погоджуюся з думкою багатьох експертів, тому що вони легкі цілі для військових підрозділів, які достатньо оснащені е, силами та засобами протиповітряної оборони, і, власне, тому проти військових підрозділів їх недоцільно використовувати. Але, попри те, е, я підкреслював і повторюю ще раз, вони становлять дуже серйозну загрозу для цивільного населення, для наших мирних міст та сіл, тому що вони несуть все ж таки досить велику кількість боєзапасу, боєприпасу, тобто п'ятдесят кілограм по максимуму, і можуть вражати окремі інфраструктурні об'єкти або навіть житлові будинки, як це ми бачимо по сьогоднішній атаці по Києву.
Малень... Маленьке, маленьке уточнення по вазі, просто ви згадали про вагу, а, яку можуть нести, да, ці дрони.
Щодо кількості тих,
А, Укроборонпром, наше держпідприємство, зазначило, що вже готує відповідь, а, там, де буде сімдесят п'ять кілограмів вага. А, це буде, скажімо так, досить швидко, і чи зможуть вони протиставити себе, ці нові літальні апарати але українського виробництва, а, тим самим дронам?
Ну, побачимо, на які рівні, на якому рівні знаходиться ця розробка, адже, знаєте, Укроборонпром може заявити про наміри, тобто тоді, коли є просто концепція розробки цього апарату, а може заявити про наявність такого апарату або про такий апарат вже на кінці, тобто на кінцевому етапі відпрацювання проектної документації або вже дослідницьких зразків. Тому це залежить від того, про що вони нам повідомили, власне.
Будемо сподіватися, що не мине багато часу і все ж таки е- нові наші види озброєння різних типів, в тому числі і ті, які були оприлюднені сьогодні, там частина, вони будуть боронити наші землі. Усвідомлюючи усі ризики в той же час, пане Сергію, для себе, скажімо так, мілітарної активності Ірану, нарешті Ізраїль вирішив все ж таки долучитися до цієї війни, яку Росія розв'язала в Україні, зокрема. І от ми чули вже заяви там якогось профільного міністра, міністра громад ізраїльський, який зазначив, що Ізраїль має тепер же обрати той бік, а відтак Україну, да, за Україну виступити і допомагати всіляко. Е, наскільки реально, що Ізраїль може, а Ізраїль, ви, ви ж погодитеся, що має практично весь арсенал сучасного озброєння, включаючи там ядерну, да, долучиться до тієї самої парасолі, яку нам обіцяли в Євросоюзі, але зі своїм досвідом, можливо, ну, якийсь е, внесок такий потужний зробить.
Так, безумовно, і в принципі Ізраїль нарешті зрозумів, що загроза від іранських дронів, від іранських можливих ракет є не тільки для України, а й для Ізраїлю тощо, тому що ну, абсолютно логічно, що Іран, отримавши і відтестувавши ті ракети на українських теренах, може застосувати їх у досить такому широкому спектрі і проти Ізраїлю, адже не слід забувати, що Іран протягом останніх двадцяти років розробив цілу низку таких ракет, які можуть вражати об'єкти на відстані від трьохсот кілометрів до двох тисяч кілометрів. Тобто боротися з ними буде дуже важко, і ми розуміємо, наскільки це складно. І тому Ізраїль, власне, і прийняв для себе таке абсолютно е, логічне рішення доєднатися до коаліції країн, які відпрацьовуватимуть так звану протиповітряну або протиракетну парасольку над Україною задля своєї власної безпеки. І, власне, це стосується не тільки Ізраїля, а й інших країн Європи, і Сполучених Штатів, і Північної Америки взагалі, тому що і для них така загроза е, існує, і ми зараз стикнулися з ситуацією, коли протиповітряна оборона не розглядається як боротьба виключно проти керованих літальних апаратів, а протиповітряна ракета, оборона передбачає протидію і літальним апаратам, і крилатим ракетам, і е, дронам, які використовують так званий низький політний потолок.
Пане Пане Сергію, про ракети от ви згадали.
Ми на початку анонсували цю підтему, буквально хвилинка є ще. Як оцінюєте, скажімо так, ризики з наданням, можливим наданням іранцями ракет далекобійних, там до тисячі кілометрів, але які за своєю міцю потужніші, скажімо, ніж ті ж самі С триста, С чотириста, калібри і таке інше, ну, власне, і які, ну, в великій кількості можуть постачатися в Російську Федерацію, там тисячами обліковуються вже, там Інститут війни наводить цифри, що вони можуть тисячами постачатися з Ірану в Росію. Я, до речі, нагадаю, що літаки і досі літають з Ірану до Російської Федерації військові, і, можливо, вони вже постачаються. Чи є це загроза для нас? Тому що Юрій Ігнат, речник повітряних сил наших, в ефірі в телемарафоні зазначив, що у нас поки що антидоту, так би мовити, проти них нема.
Так, абсолютно. І треба розуміти, що Іран, як я вже зазначав, досить довго розробляв цю програму, тобто в них е, це вже завершення або удосконалені зразки, які вони вже використовували в зоні бойових дій, і для нас це може бути дуже неприємним сюрпризом. Е, вони, звісно, по тій кількості і по якості не можуть змінити хід війни на полі бою, але це буде додатковим інструментом терору проти мирного населення і проти наших об'єктів критичної інфраструктури, особливо маючи на увазі, що наближається зима.
Що ж, будемо сподіватися, що санкції все ж дотиснуті не лише Росію, але й Іран, і, власне, ці загрози будуть з часом для нас зменшуватися. Дякую вам за можливість прокоментувати ці такі болючі для нас питання, але важливі. Сергій Грабський, військовий експерт, був у цій порі. На цьому все. Всім гарної ночі, гарного настрою, незважаючи на все, ефір триває.